А якщо вас у стосунках не вибирають ті люди, яких ви би хотіли бачити поруч з собою, в які ви, в яких ви закохані, в яких ви бачите там свого партнера по житті, і для вас це важливо, щоб вас от обрала саме ця людина, і вона не відповідає вам взаємністю, подумайте про те, чи ви самі себе обираєте, чи ви просто намагаєтесь підлаштуватись під ту якусь людину, от яку ви зустріли, побачили в ній свій ідеал, щось рідне, близьке вам, і часто це може бути ваша травма близька вам. Тобто, наприклад, вас відштовхували там хтось із рідних в дитинстві, ну, як це часто буває, батьки, і, відповідно, ви звикли до цього і шукаєте ось таке саме навіть у стосунках із протилежною статтю. Тобто для здорової людини те, що його не обирають, є ознакою того, що потрібно рухатись далі, не застрявати в цих стосунках, а для травмованої людини це ознака того, що потрібно починати кампанію по завоюванню цієї людини, тому що ось це щось рідне, близьке, мені знайоме, і я хочу от саме з цією людиною бути, бо вона мене не обирає, потрібно переконати її в тому, який я добрий, класний, чудовий, і якось постаратися от завоювати прихильність і любов цієї людини, хоча насправді, ну, якби неможливо завоювати а, якусь любов, можливо завоювати, не знаю, там, якусь повагу, можливо, якусь там прихильність, симпатію, але любов, вона по-іншому працює, тобто це неможливо просто взяти і якось її отримати. А, крім того, дуже важливо розуміти, що нічого навіть страшного в тому, якщо, наприклад, хтось із вас буде когось любити трошки більше. Часто буває, що чоловік може любити жінку чуть-чуть більше, ніж вона його. І це ідеальні пари насправді. Тобто він її дійсно цінує, любить вона його так само, але він любить чуть-чуть її більше. І це означає, що в них все буде дуже гармонійно, міцно і всі будуть щасливі. Тому не бійтеся цього.